Патріотична діяльність юннатів КЗ «Місток» орієнтована на виховання почуття гордості за свою країну, розуміння національної історії, культури та традицій. Ми приймаємо участь у патріотичних заходах і проєктах, таких як волонтерська робота, благодійні акції, екологічні ініціативи та культурні заходи. Допомагаємо товаришам розвивати відчуття відповідальності перед своєю країною. Таким чином, патріотична діяльність наших юннатів має велике значення для будівництва сильної, єдиної та процвітаючої нації. Вона допомагає молоді відчувати свою причетність до рідної країни, виховує громадську активність та допомагає створювати краще майбутнє для всіх громадян. Одним з таких заходів стало свято обряду обжинки, яке гуртківці із задоволенням провели для мешканців рідного міста. Обряд обжинки є одним з традиційних українських народних обрядів, пов'язаних зі збиранням врожаю. Цей обряд має велике значення для селянського населення, оскільки він відображає вдячність за плоди праці і сприяє укріпленню спільноти. Обжинки проводяться після збирання зернових культур, зокрема пшениці, ячменю, вівса або жита. Цей обряд зазвичай починається рано вранці і залучає всю сім'ю, сусідів та інших членів громади. Він супроводжується співами, танцями, народними іграми та різноманітними ритуалами. Центральним елементом обряду є спалювання обрізаних стебел пшениці, що називають полотнищами. Цей обряд символізує завершення жнив та вдячність за урожай. Під час спалювання стебла хлібин рослин учасники обряду звертаються до богів і моляться про плідність наступного року. Після спалювання обрізаних стебел проводяться різноманітні розваги та забави. Люди танцюють у колах, співають народні пісні і грають на музичних інструментах. Також можуть проводитися змагання та ігри, які мають на меті підтримати дух співпраці та взаємодопомоги в сільській громаді. Обряд обжинки є не лише святкуванням успішного збору врожаю, але й можливістю для людей зібратися разом, зміцнити зв'язки і відчути спільність та солідарність. Він є важливою частиною української народної культури і спадщиною, яка передається з покоління в покоління.
Обряд обжинки є символом розмаїття традицій та показником глибоких зв'язків українського народу з природою та землею. Цей обряд не тільки відображає культурну спадщину, але й нагадує про важливість бережливого ставлення до навколишнього середовища і природних ресурсів. Обряд обжинки продовжує жити в сучасному суспільстві, де він виступає не лише як символічна подія, але й як можливість підтримувати спільноту, збиратися разом та відзначати досягнення та спільні цінності. Дякую за увагу!